Здравствуйте, Саша.
Так, ну що?
Так что, ну,
Значить, яка в тебе задача?
задача у меня такая.
То, ну,
Игорь поставил мне задачу там свою, ну, я не знаю, насколько она там решима, это сразу два участка.
ага.
Ну, как.
Ну, ми з Ігорем що говорили?
Мгм.
Він хоче, щоб він тобі це говорив за ділянку землі.
Да, за дві.
Дві, да?
Ну, и дві, я говорю, подожди, говорю, хотя бы давай хоть одну сделаем. Мені.
Ні, дивись.
Мені-то нужнее сейчас, чем ему.
Дивися, Саша, тільки щоб ви мене правильно зрозуміли, що земля це бізнес зараз тут.
А. Все это понятно, это не в этом вопрос.
Да. Значить, це сотка 5 тисяч.
Мгм.
Якщо мені удасться щось скинути, я буду старатися. Хоча зараз з землею дуже херово, дуже і дуже херово. Значить, я думаю, що може удасться, ото де дубки були, так?
Мгм.
Що може там будуть дерибанити, так?
Хорошо было.
Тобто там шикарне місце, там просто шикарне місце.
Конечно.
Тому ти подивися, якщо тебе влаштовує і ціна, і це саме, то мені треба терміново, щоб ти дав отмашку, я скажу, що робити.
Цена меня влаштовывает, это, тем более, если в Дубках, так это вообще прорыв, блядь.
Влаштовує. Значить, я зрозумів, дивися, ти тоді, значить, тебе приписка харківська, да?
У меня Красноградская, ну, Харьковская область.
Значить, хуйня. Значить, ідеш у другий кабінет?
Коли завтра можем, а завтра выходные, да?
Ні, у понеділок. Понеділок, там вівторок, я не знаю, коли в них прийомний день.
Понеділок. Другий кабінет.
Да. Не світиш нічого, приходиш, говориш, я хочу отримати земельну ділянку. Я тут народився, я тут виріс, я тут це саме.
Ну да, у мене
Да. І, значить, пишеш заяву. До заяви прикладую, зразу візьми ксерокопію паспорта, першу, другу і там, де приписка, де це все.
паспорта. Угу.
Ідентифікаційного кода.
Есть.
Да, ну, якщо є якісь бойові заслуги, ну їх в тебе немає.
Да, нема, без медали, да.
Немає. Тому оце бери, приложи і туди здай.
Угу.
Терміново просто, тупо терміново.
Я понял. Подать заявку.
Да, подай заяву. Значить, і все. А потім, значить, даш отмашку. Тобто ти це зробиш, я скажу голові, щоб тебе забронувати.
Угу.
О, но перед першим рішенням прийдеться віддати ті, тому
Вот я даже хотел спросить, а сколько там? Ну, обычно сколько? 10% дают, я не знаю. Ну, вы скажите.
ні, віддається зразу.
Все сразу, да?
Все зразу.
Не, я думал, может, как-то поэтапно, допустим, там.
Це гарантовано. Ну, щоб ти, Саша, не, цього не буде, навіть.
Не, а если сбой, допустим, земельная комиссия?
Що?
А если, допустим, сбой где-то пойдет на каком-то этапе? Там же на этап.
Не, то тоді тобі вернуть гроші.
А, все.
Да.
Ну, короче, вы сами.
Значить, да. Ну, щоб ти знав, які будуть розходи. Розходи будуть на те, щоб проєкт зробили землеустрою.
Угу.
Це десь офіційно тисячі 3,5, мабуть, гривень.
Угу.
Значить так, це розходи будуть у тебе. Ну там по якійсь мілочовки, тому що треба 5 висновків буде зробити. Або ж ти їх сам будеш бігати робити, або ж прийдеться людині заплатити, щоб вона бігала.
Угу. Це, ну, придется, наверное, людині, потому что.
Диви, диви, треба архітектури.
Угу.
Я не знаю, скільки копійки вони там платять. Висновок земельного управління, висновок санепідемстанції, висновок не архітектури, а пам'ятників старини, да, старини, да, і екологія.
Угу. А, ну что там нету на территории участка, там никого там. Угу.
Екологія сама паскідна. Там знову за кожну сотку
Ну як це, допустим, можна було зробити? Вам віддати гроші, да? А ви там нічого, я понял.
Ні, мені нічого ти не будеш давати.
Чи там комусь там определенным людям отдать, да?
Ти, да, я скажу, да, і то.
Я что, потому что я ж не знаю нигде толком ничего это самое. Значит, ну мыкаться, тыкаться, я понял.
Саша, ну мені поставив задачу Ігор, так?
Да.
Да, значить, мені поставив задачу Ігор. І тому я йому.
Я просто. Что же я это самое за игры, чтобы на будущее, допустим, чтобы два участка хоть вместе рядышком были это самое.
Це треба тоді зразу робити це.
А, так, да.
Та, якщо, ну я боюсь, що там не хватить просто.
Да вот да вот тоже.
Там мало участків. Да, там мало участків.
Игорь, он поскольку там поскольку, а мне там нужен, я тут здесь уже.
Но я думаю, що ви беріть, його беріть, як беріть, а потім, якщо буде, тому що ще там, може трошки прихватять ліса, ну це все під знак Саша.
Угу.
Це буде це телятко в пузі, в Ірпіні землі нема.
Я понял.
Оце забирають людей насильно. Яким насильно? От він викупив ці дубки, а ніхуя там не робив на протязі 20 років.
И, да, я
Значить, всі будівлі розпалися, а тепер у нього його забирають. І оце вся земля, ти розумієш?
делаю.
Тому сильно нема тут чим жирувати.
Мгм.
Це получиться, не получиться, получиться, не получиться.
Ну, я.
На стоянці там у тому степу на поймі там,
Не, ну там такое, ну, в принципе, на перспективу там, да, такое, если пусть там, допустим, да, будет трасса, это самое, она будет оживлена.
да. Ну, там можливо,
Ну, так, конечно, сейчас там дебри, да.
там будуть будувати котеджне містечко, таке будуть будувати, можна буде купити.
О.
Тобто, якщо є кошти, вони у вас не пропадуть.
То есть я понял.
Все одно земля, це я вам даю по, не я даю, а не нижня отметка.
Ну, я понял.
Ви його оформите дешевше, ніж 7, 8, ви його навіть не глядя продати.
Мгм.
А в тому місці всі 10 буде.
Да не, ну хотя бы для себя, тут еще продажи пока не стоит вопрос.
Ні, я до чого веду, що якщо вийде щось у другому місці, то це да.
А, я понял.
Ну, тільки вже на когось треба буде оформляти.
Ну, на местного на кого-то, да, желательно. Так то есть у меня одноклассники, он ходят.
Все, розмова між нами.
То есть, ну там не будет, не сбой, там все, мэр там упрется, там все. Короче, я вам деньги отдаю, и все.
Ні, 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 Саша, не мені, не мені, не мені.
И все. Я понял.
Тому
Не, ну скажете, как это сами.
це буде, да. Ні, ну я ж не пацан, ти ж розумієш?
Я может. <laughs> Да вот уже я что за.
<laughs> Да.
Не, я думаю, может, поэтапно как-то это самое.
Ні, ні, такі правила, Саша, такі правила гри, я їх поміняти не можу.
Допустим, там прошла там одна там тема. Я все, я понял.
Я поміняти не можу. Чому? Тому що ну так заведено.
Угу.
Тому що людина, а потім говорить, і все, і ні сюди, ні туди. Ти розумієш, в чому діло, да.
Нет, это просто, допустим, я с вами решаю вопрос это самое.
А так, да.
Я вам раз отстегну сколько там, 50.
Да.
И все, и мои руки умываю, все остальное решайте вы. Все.
Ні, ну оформляти ти будеш сам.
Я понял.
За нами перше рішення – це проєкт, друге рішення – це затвердження проєкту, далі вже акт, це, да.
Ага. Я понял. Подписывает мэр даже.
О, і ще будуть розходи які, Саша.
Угу.
Будуть розходи по там, де п'ятно забудова, треба буде заплатити за землю, за дубки за ті.
Угу.
Скільки ти будеш, да, за дерево, да.
А приватизировать его нельзя это самое?
Ні, приватизувати можна, але щоб...
Чем можно? А сразу, чтобы так не получилось.
Ні, дивися, дивися.
Я понял. Я чуть-чуть
Це, я тобі розказую, тому що ми вже це пройдений етап.
тороплюсь, тороплюсь. Угу.
Значить, справа в тому, що якщо в тебе є гроші, ти можеш всі ці дубки викупити. Зразу. Якщо в тебе немає грошей, то ти береш, все одно зйомку роблять, і кількість дерев фіксується.
Каждое дерево фиксируется.
Фіксується, да.
Да, я понял.
Тому ти, якщо ти хочеш все викупити, ти викупив і це вже твоє.
Мгм.
Якщо в тебе немає грошей, то тоді робиться під п'ятном забудови робиться там, допустим, 5-10 чи скільки дерев.
Ну, хотелось бы так поэкономичнее, да.
Треба зрубувати, щоб побудувати, де буде будиночок, то вже з архітектурою ти будеш виясняти.
Мгм. Именно где будет будинок, да?
Значить, ти тоді платиш за оці, які зносяться, а ти береш по акту на зберігання.
Услугу, да. Мгм.
Ти зрозумів? Тобі треба буде знести, тоді будеш просити, що прошу знести, заплатив за його і знову зніс.
За каждое дерево.
Да.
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 Ну, тоже такая головоломочка.
Ти зрозумів?
Так, хорошо, я все понял.
Да. Все.
Все, в понедельник, да.
Задача ясна?
И отзваниваюсь вам, что все, я подал заявку.
Значить, ясна. Да. Розмова між нами. Ми з тобою не говорили на цю тему.
Будь хорошо.
Поняв?
Все, все, да.